Доброго ранку всім! В український наш край йде святий Миколай, через поле й ліс подарунки приніс. А вас, любі діти, я запрошую послухати казку про рукавичку святого Миколая. Одного зимового дня матуся Віхола разом зі своїми донечками, сніжинками, крижинками прикрашала все навколо казковим сріблом та золотом. Прикрашала, як ніколи, бо готувалися зустріти свято Миколая. Сніжинки-крижинки весело кружляли над землею, вкривали її білою легкою ковдрою, а дерева одягали в білі шати. Крижинки інію виблискували сяйвом, милуючи око, навколо панувала казка. Матуся Віхола спостерігала за донечками, чи часом не втомилися за день, бо дівчатка облітали міста та села, а потрібно було ще завітати до лісу та встигнуто його оздобити, перш ніж засвітить зіронька вечірня. Кружляючи між деревами, разом з донями, матуся Віхола вгледіла рукавичку. Мабуть, хтось із звірят її загубив, подумала відразу матуся і попросила сніжинок не притрушувати знайдену рукавичку. Донечки мої дорогі, мусимо рукавичку залишити на видноті, щоб її одразу знайшли. Добре, матусю, не журися, ми подбаємо про рукавичку. Задзвеніли сніжинки-крижинки. Чарівний зимовий день добігав до кінця. Все навколо готувалося до приходу ночі чарівниці. Раптом, неподалік рукавички, під кущем з'явилося мишеня. Мабуть, заблукало. Воно підбігло до рукавички, зацікавлено огледіло її і, не вагаючись, шмигнуло до середини. На превеликий подив мишеняти, всередині рукавички було затишно та тепло. Незабаром до нього приєдналися і інші лісові мешканці. Це були жабка, лисичка, зайчик, ведмедик та білочка. Диво! Кожного разу, коли до рукавички потрапляло нове звірятко, рукавичка збільшувалась, ніби чекала кожного, хто відчув холод, мороз, хто шукав захисту. Рукавичка була готова приголубити кожне звірятко і захистити від негоди. Звірятам рукавичці було затишно та весело. Вони вже, мабуть, і про сон забули. Адже ця ніч була особливою. Це ніч, коли святий Миколай гостює на землі та обдаровує малечу подарунками. Так-так, навіть звірята чекають на нього та гостинці. Раптом звірята почули шорох. Хтось просився до рукавички.
Це була сорока білобока, лісова поштарка. Вона принесла телеграму для звірят. Але біда, звірята не вміли читати. Що робити? Хто міг допомогти? Звичайно, мудра сова. Сорока полетіла за подружкою. Незабаром мудра сова читала телеграму. Вона була від янголів, помічників святого Миколая. У ній писалося про загублену рукавичку святого. Ангелики просили допомоги і відшукати, і повернути її. Усі відразу зрозуміли, чому рукавичка була такою дивною. Ця рукавичка самого святого Миколая. Не вагаючись, звірята вирішили повернути знахідку. Але як? Де шукати його? Адже ніхто й ніколи його не бачить. Він приходить та зникає непомітно. Гадаю, що знаю, як зарадити біді, переконливо оголосила мудра сова. Сорока білобока розповідала про новорічне свято в українській школі. Нам треба поспішати саме туди. Але ніхто нас туди не запрошував. Ми навіть не знаємо, де ця школа, сумно відповіли звірята. Дорогенькі мої, не журіться, я допоможу вам відшукати школу. Але спершу, друзі, вам слід відпочити, бо дорога далека. Як завжди, мудра сова мала рацію. На допомогу сові прийшла нічка чарівниця та дрімота. Слухаючи ніжної колискову, звірята поснули.